Хейтери, скажіть мені, будь ласка, де тут ями після акумуляторного культиватора? Да, воно не відразу не ідеально виходить, але є спеціальний інструмент, називається грабельки. Якби я сапав його копаницею, чи хтось інший, воно б прийшлося б його сапати, я не знаю, часа два, навірно. Ну, час візьмемо, півтора часа. А культиватором я за п'ятнадцять хвилин його пересапав, і то воно було з е, зими, тобто, ну, з осені навіть. Грабельками за п'ять минут пройшовся собі тако, вирівняв, загріб, і тепер у нас виходить ідеальна красота, красотулечка. Так що не розказуйте мені, що культиватор акумуляторний — це ігрушка, щоб в зубах чистити. Е, Що хочеш там писали, ну, хейтери. А хто його придбав собі, ото люди вже ним задоволені. Мені пишуть, мені дзвонять і кажуть вдячні за те, що наскільки це полегшує роботу. Так що культиватор акумуляторний лише шість з половиною тисяч гривень для якоїсь невеликої клумби, <clears throat> для якихось там помідорок, огірочків, якщо у вас небагато. Якщо, звісно, у вас там гектари, ви собі садите в селі десь, е, беріть тоді бензинового. Бензиновий шість тисяч гривень е, з ручним стартером і шість з половиною тисяч гривень буде з електростартером е, культиватор бензиновий двохтактний. Той, звісно, да, буде, як би скажемо так, більш потужніший, але для дому, для клумби, для невеличкого городу, там п'ять-десять соток, вам цілком достатньо буде акумуляторного за шість з половиною тисяч гривень.